Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Сьогодні хочу запропонувати вам для порівняння два гібридних фаленопсиси, створених в різних теплицях, в різних орхідейних господарствах. Вже неодноразово зауважувала вам, що такого поняття, як сортові фаленопсиси, не існує. Бо фаленопсиси то вам не огірки, не помідори, ні яблука, які справді мають сорти. Саме ті рослини, які, якщо вони мають якусь приналежність до того чи іншого сорту, вони кожного разу одного того самого смаку, вигляду і зросту. Фаленопсисів є поняття вид, типу шелеріана, стюартіана, амабіліс і гібрид. Це саме ті фаленопсиси, які створені на тлі видових фаленопсисів. Вони схрещуються між собою, щось додається ще, якийсь папка чи мамка змінюється іншим, і виходить, ну, як на мій погляд, частіше за все, дитятко получається набагато кращим, ніж його імениті видові батьки, тобто шелеріани, стюартіани, амабіліси. Частіше за все ми з вами купуємо орхідеї на полицях гіпермаркетів, супермаркетів, квіткових крамницях, то є фаленопсиси з Нідерландів. Тобто то теплиці, які вирощують промислово, вирощують фаленопсиси саме для продажу. Більшість із них закуповує насіння або фласки у більш розвинених господарствах, дорощують їх, вирощують і продають їх нам, де на горщиках є або назва цього фаленопсису, це у тому випадку, якщо теплиця оплатила ім'я господарю, або частіше за все там є лише код. Якщо поритися на сайті того виробника, який виставив ті фаленопсиси на продаж, і пошукати по номеру той, що пробитий на горщику, можна віднайти назву того фаленопсису, який ви придбали. А частіше за все ми з вами люди більш прості, ми вигадуємо назви самі, ми шукаємо схожість з фаленопсисами, які мають ім'я, і підписуємо їх саме на те ім'я, яке є.
Якщо ми купуємо підлітків у таких теплицях, наприклад, як Мікі або Міту, у них ідуть всі фаленопсиси з ім'ями, бо вони або створили той гібрид самі, і тоді перед назвою того чи іншого фаленопсису буде обов'язково написано слово Міту, або приналежність, або, можна сказати, власність того чи іншого господарства. Можна купити один і той самий фаленопсис у різних місцях від різних постачальників, але квіти в них будуть дуже-дуже схожі і, можна сказати, мати одне й те саме ім'я. Але один постачальник ім'я пише, а інший ні. Ще раз наголошую вам, що це все залежить від того, чи заплатив власник тієї теплиці власнику тієї рослини за те, що він може написати ім'я. Багато хто із теплиць створюють свої гібриди на основі того чи іншого фаленопсису і присвоюють їм свої ім'я, які потім розповсюджуються по світу. Так, коротко, якщо не заглиблюватись, то все це коїться саме так. Тому ми частіше за все і даємо свої домашні ім'я своїм улюбленцям. Оці два фаленопсиси – це фаленопсиси різних господарств. Оцей, який я вам нещодавно показувала, це фаленопсис Міту, господарство Міту. Ми їх називаємо мітушні. Фаленопсиси від Міту зазвичай дуже-дуже дорогі. В першу чергу це обусловлюється тим, що фаленопсиси від Міту мають свою родзинку. Фаленопсиси від Міту не схожі на жодний фаленопсис іншого постачальника. Вони створюють ці гібриди самі. Зазвичай вони дуже довго квітнуть, мають красиві розетки, великі розетки і незвичайні квіти, дуже незвичайні. Більш ніж пластиковість від фаленопсисів від Міту, як на мій погляд, не має жоден фаленопсис. Вони як льодяники, вони переливаються на сонці, вони такі, знаєте, от на перший погляд дуже крихкі, а вони не крихкі, вони такі упругі, вони такі жорсткі, такі, знаєте, отак і хочеться, як льодяник на паличці, взяти і запхнути його до рота. Фаленопсиси від Міту По більшій частині не мають аромату, але вони зачаровують своєю красою. Як я казала, фаленопсис оцей від Міту, який має назву Diamond Panda, це моє розчарування. Бо він уже декілька років у моєму догляді, і я ніяк не дочекаюся саме того квітування, яке було заявлене постачальником і яке я сама собі уявила. Але я терпляча, у цього фаленопсису є потенціал, і я дуже сподіваюся на те, що все ж таки настане той час, і він покаже себе в усій своїй красі. Фаленопсис не з дешевих. До речі, у міксі, які продаються у супермаркетах, гіпермаркетах або у квіткових крамницях від Нідерландів, там можна зустріти дуже такі, знаєте, вишукані екземпляри, фаленопсиси справді з ім'ям, але вони не підписані, бо, ну, так трапляється іноді, що саме тому господарству пощастило і вони купили або у міксі, або насіння, купили дуже дорогих фаленопсисів і потім продають їх нам. Наші постачальники українські, ті, що займаються перепродажем фаленопсисів, накручують їм ще більшу ціну і продають нам як якийсь там ексклюзив. На мій погляд, ексклюзивну цінність мають лише видові фаленопсиси. Всі інші гібриди не повинні вартувати отих коштів, які просять у нас постачальники в Україні. Дуже, дуже задорого вони продають звичайні гібриди з якимись там защіпчиками, з якимись там рюшиками, з якимись там іще чимось, але все рівно то гібриди. І вони не повинні вартувати оті кошти, які за них потребують. Порівнювати оцей фаленопсис, який має складне ім'я, це складний гібрид, ось його назва. Ви прочитайте її самі, бо тут, ну, дуже багато приймало участі фаленопсисів. Це лише раз, два, три фаленопсиса, так сказати, посеред тих, які починали витворювати цей фаленопсис. Цей фаленопсис у порівнянні із фаленопсисом Міту набагато дешевший. Набагато. Але якщо порівнювати із Міту, то По забарвленню я б не сказала, що він поступається мітушному. Дійсно, у нього не така якість квітки, як у міту, але він все рівно дуже привабливий, як на мій погляд. У нього як кувшинки зростають квіточки і забарвлення чимсь схоже на ще один бажаний багатьох фаленопсис, то бананарама чи бананка ми її ще називаємо. Схожість є, але це не бананка. Вони не такі пластикові, але ось потилицю як виглядають, бачите, такі голівоньки красиві, як кувшиночки. Поступаються по якості самої квітки, то міту вони поступаються. Тож, бачите, ну, до чого я це все веду, що все ж таки не завжди дорогі фаленопсиси можуть затьмарити своєю красою звичайні промислові, можна сказати, гібриди. Отакий красунчик. До речі, єдина відмінність це те, що цей фаленопсис квітне постійно однаковими квіточками, а фаленопсис Mituo це, знаєте, як сюрприз, як загадка. Phal. Mituo Panda, він змінює своє забарвлення, ну, все залежить від того, в який час він квітне, взимку або влітку, і в нього або більше жовтого, або менше жовтого. І, ну, особисто мені до вподоби такі фаленопсиси, які отак змінюються. Що подобається мені в обох оцих фаленопсисах, що вони не дуже вигоряють. Я не люблю оті фаленопсиси, які вигоряють на сонці. Мені більше подобається, щоб квіточка, яка відкрилася, така і відпала. Фаленопсисів від Mituo в мене ще є 2 чи 3. І, мабуть, оце єдиний постачальник, єдиний творець Mituo, від якого фаленопсисів я б хотіла мати більше. І тому я побачила нещодавно на сторінці у Регіни, інтернет-магазин місто Кривий Ріг. До речі, дівчатка змінили своє помешкання, зараз вони переїхали в інше приміщення. І, мабуть, я так гадаю, якщо все складеться гарно, то у січні місяці ми поїдемо з вами до неї в гості в її новенький магазин, в оновлений, так сказати, бо в неї є заказ дуже красивих фаленопсисів і в тому числі фаленопсис Mituo, який я вже забронювала.
Вони будуть у розмірі 2,5 дюйма горщики, тож це мій улюблений розмір. Мені подобається одразу вирощувати майже у квітучому стані. А на цьому в мене все. Бажаю всім миру, щастя і здоров'я. Тримаймось, українці, все буде Україна! І квіти наші виростуть і будуть квітнути саме до великої перемоги. Пока! До нових зустрічей!